Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску ми повертаємось до чемпіонату України і поговоримо про найцікавіші поєдинки у 22-му турі. Спроба «Динамо» повернутися у топ-3, Дніпро-1 і Полісся також намагатимуться здобути перемоги. Тому, друзі, обов'язково залишайтеся з нами, дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч. Усе це за посиланням у закріпленому коментарі. Головна мета киян на даному етапі сезону – піднятися у топову частину чемпіонату, у топ-3 УПЛ. Для цього обов'язково потрібно перемагати дуже нестабільну Ворсклу. 10 очок після 4 весняних турів. Таким є показник «Динамо» у 2024 році. Лише нічия у Рівному завадила команді йти із максимальними показниками після паузи. Зараз за динамікою накопичування балів кращу форму має лише «Шахтар», який виграв 4 з 4 матчів у другій частині сезону. Далі «Динамо» і «Рух», які набрали по 10 балів. Перед паузою на матчі збірних «Динамо» перемогло «Зорю» в матчі, який вийшов максимально дивним. Перший фактор – погодні умови. 12 березня командам довелося грати у снігопад, який тривав впродовж всього матчу. Другий фактор – суперник. Через бунт лідерів «Зоря» вийшла на матч дітьми та резервістами і практично без лавки запасних. Вже на перших хвилинах увімкнув режим дальніх ударів Володимир Бражко. З першою спробою впорався Сапутін. На цей удар своєю дальньою спробою відповіла «Зоря». Новачок команди «Ндур» також отримав завдання бити з будь-яких дистанцій. Довго «Динамо» не вдавалось провести атаку на просторі, аж поки Вівчаренко не вивів передачею на ударну позицію Ваната. Той обіграв голкіпера і закотив м'яч у ворота. Гол, який точно заслуговував на особливе святкування. Всередині другого тайму «Динамо» заробило вільний удар. Жан-Клод віддав пас назад на вратаря, а той взяв м'яч до рук. Віталій Романов швидко відреагував на цей епізод і призначив стандарт для киян. Олександр Шовковський перед його виконанням підкликав до себе Попова, але на розіграш це не вплинуло. М'яч відкинули під удар Ванату, а той влучив одного з польових гравців «Зорі». Наступний момент «Динамо» почався дещо сумбурно. Навіс з лівого флангу в зону, куди прийшов Караваєв, але перша спроба вийшла невдалою, а закидання Волошина пройшло. Однак удар киян відбив Сапутін. Але другий гол «Динамо» все-таки у цьому матчі стався. Андрієвський виконав навіс зі штрафного, Попов забив. Перший гол у цьому чемпіонаті для центрального захисника киян. Гол, який встановив остаточний результат. 2-0. Перемога «Динамо», в якій довелося більше змагатися зі стихією, ніж із суперником.
В першу чергу, хочу сказати, безумовно, погодні умови вплинули на дії гравців, але, в принципі, на план гри Те, що ми про що ми домовлялися перед грою, гравці намагалися виконувати, але, безумовно, були там певні моменти і швидкість руху м'яча, тому що м'яч зупинявся, і деякі моменти було складно, але ми намагалися високо пресингувати, ми намагалися зразу вступати в боротьбу і відбирати м'яч, і грати більше з м'ячем, володіти м'ячем, контролювати ситуацію, розшатувати оборону суперника.
Під час міжнародної паузи кияни зіграли товариський матч з аматорським клубом «Денгофф» і здобуло перемогу 4-2. Але ключовим моментом цього спарингу стало повернення Андрія Ярмоленка, який відзначився дублем. Лідер киян знову готовий грати, і це чудові новини для «Динамо». Однак у цій грі не зміг взяти участі Віталій Буяльський, який досі заліковував свою травму. Можливо, для киян це не менш, а навіть більш вагома втрата, аніж Ярмоленко. Востаннє в офіційному матчі Андрій Ярмоленко виходив на поле 1 жовтня в домашній грі проти Олександрії. Тоді вінгер «Динамо» відіграв усі 90 хвилин і віддав результативну передачу на Ваната. Ярмоленко повернувся дуже вчасно. Попереду заключна частина сезону, де на «Динамо» чекають матчі проти усіх головних конкурентів таблиці – Шахтаря, Дніпра-1, Руха та Полісся. Це також великий виклик і для головного тренера. Олександр Шовковський опинився в ситуації, де тиск на команду і на нього особисто зашкалює. Усі вимагають від киян лише першого місця. Але чи готова ця команда видати ідеальний фініш сезону? Наразі збій системи і втрата очок сталася лише у Рівному в матчі з Вересом. Однак і рівень суперників далі тільки зростатиме. Одне можна сказати точно – попереду на нас чекає неймовірна розв'язка сезону. У 22-му турі суперником киян стане Ворскла. Полтавці після поновлення чемпіонату виграли і програли по два матчі. 0-1 в поєдинках із Зорею та Олександрією і перемоги в один м'яч над Вересом та Чорноморцем. Ворскла намагається грати швидко, вертикально, але цілісної картини у команди Долганського поки що не складається. Втім, якщо порівнювати склад команди першої частини сезону і зараз, то полтавці стали сильнішими. Сісоко, М'якушко, Ковталюк підсилили команду і одразу стали основними гравцями. Однак Сергій М'якушко не зіграє проти «Динамо» через дискваліфікацію. Така ж проблема і у Пердути. Долганському доведеться шукати заміну одразу двом основним футболістам складу. А поки що не забивав в офіційних матчах за Ворсклу новий нападник команди Ковталюк. І, власне, він у коментарі розповів, наскільки важливими є голи для форварда і чи є якась особлива підготовка до матчу проти «Динамо».
Це додає впевненості, це один із компонентів для нападаючого. Це дуже важливо почути впевненість якусь, якісь більш Атакуючі моменти, закінчення. Я думаю, що ми зараз дуже серйозно готуємось і будемо показувати серйозну ігру і буде бій. Дивлюсь ігри, стараюсь дивитися всіх суперників. Звісно, що «Динамо» – це грант нашого футболу, і ми дуже серйозно готуємося, але ми не готуємося на одну ігру. У нас попереду дуже важливі ігри, і кубок, і фінал кубку. Ми готуємося до серйозних ігор, в принципі.
Вже наступного тижня Ворскла зіграє поєдинок Кубку України проти Полісся. Чи вистачить у полтавців емоцій і сил на два дуже важливі матчі?
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Чергова спроба Дніпра-1 перемогти і продовжити боротьбу за зону Ліги чемпіонів. Але Колос точно не той суперник, з яким можна розраховувати на прості набрані бали. Дніпро-1 продовжує втрачати позиції. Навесні команда Максимова на жилах перемогла Оболонь, а в решті матчів проти Миная, Руха та ЛНЗ набрала тільки 2 очки. Травми, постійні втрати лідерів через картки і повна відсутність комбінаційної гри поставили під серйозне питання єврокубкові амбіції команди. Тренерський штаб дуже чекає повернення травмованих Сватка, Когута, Танчика, Лєднєва, Третьякова, аби принаймні була можливість провести заміни під час матчу, бо у зіграних поєдинках в запасі в Дніпра-1 були лише діти. 6 очок за 6 останніх турів – не той результат, який дозволить позмагатись за чемпіонство. Можливо, саме пауза на матчі збірних допоможе Юрію Максимову привести команду до тями і набрати хід посеред фінальної частини сезону. Не дивно, якщо це станеться саме в грі з Колосом. Поєдинок з ковалівцями у першому колі став дебютним для Максимова на чолі команди. Матч, де тренер спробував підігнати колектив під свою схему з трьома захисниками, але вийшло не надто ефективно. Колос був гострішим в атаках і користувався помилками суперника. Ковалівці ще в першому таймі могли забивати декілька м'ячів, однак дніпряни змогли вистояти до перерви. А ось гол все ж таки стався. По перерві Колос використав стандарт, і ковалівці зусиллями Салабая просто заштовхали м'яч у ворота Волинця. Однак у Дніпра-1 знайшовся рятівник. Піхальонок підхопив м'яч у центрі поля та відпасував на Гуцуляка, який пробив сильно і точно. 1-1. Максимов розпочав з нічиєї проти Колоса. А після того матчу Дніпро-1 виграв 9 з 10 наступних поєдинків у чемпіонаті, в тому числі були перемоги над «Динамо» і «Шахтарем». Колосу також потрібно змінювати ситуацію. Після перемоги над Вересом ковалівці програли 3 матчі поспіль, хоч і проти серйозних суперників – Руха, Шахтаря і Кривбаса. В попередніх трьох турах Колос пропустив 5 м'ячів, це третина від усіх пропущених у чемпіонаті. Колос наразі є міцним середняком чемпіонату, оскільки має серйозний відрив від зони вильоту і так само велике відставання від єврокубкових позицій. Тому команді Вишняка доведеться позмагатись із прямими конкурентами, власне, всередині таблиці, аби фінішувати якомога вище.
Колос також скористався паузою на збірні, щоб зіграти товариський поєдинок. Суперником команди УПЛ став аматорський клуб «Лісне». Ковалівці виграли 4-0. Оріховський, Безбородько, Велетень та Дієго забивали в складі «Колоса». Ковалівці точно знають, як знайти шлях до воріт Дніпра-1, адже лише в одному з 9 зіграних матчів УПЛ між цими командами «Колос» не забивав. Матч двох кризових команд, які все ще мріють про єврокубки. У 22-му турі Чорноморець зіграє проти Полісся. Лише одне очко в 4 матчах після зимової паузи. Тільки Металіст 1925 та Чорноморець мають такі ж проблеми з результатами в другій половині сезону, як і житомиряни. Травма лідера, відсутність перемог, зміна тренера. Полісся зараз переживає найкризовіший момент сезону, який, варто нагадати, є першим для команди в УПЛ. Тому те, що команда не в змозі рівно пройти всю дистанцію, цілком нормально. Але проблеми Полісся спіткали і тому, що командна гра виявилась занадто зав'язаною на індивідуальних якостях одного футболіста.
Така, можна сказати, напевно, невеличка психологічна яма в нас, але у нас дуже добрий колектив, дуже дружний, і хлопці все дуже добре розуміють, налаштовуються на кожну гру. Десь, напевно, не щастить, десь там якийсь незрозумілий м'яч може залетіти, ще щось таке. Хлопці все це прекрасно розуміють. Ми спілкуємося один з одним кожен день і прекрасно розуміємо, що треба змінювати цю ситуацію. Тому я думаю, що в найближчому матчі ми все ж таки здобудемо той необхідний результат і все буде добре.
Здобувати результат потрібно без Бені Макуана, який поки що може допомогти своїй команді, хіба що психологічно.
О, Полісся, о, Житомир, о, Полісся, о, Житомир.
Під час міжнародної паузи новий тренер Полісся Сергій Шищенко здобув з командою першу перемогу після повернення. Житомиряни перемогли «Штурм» 3-1. Дебютним м'ячем відзначився венесуелець Луїфер Ернандес. Можливо, це саме ті емоції, які дозволять житомирянам врешті повернутись на шлях перемог, ну а самому Сергію Шищенку позбутися приставки ВО і стати повноцінно головним тренером команди, адже саме це йому і потрібно.
Приставка ВО, що потрібно зробити, щоб вона зникла? Ви розумієте для себе?
<laughs> Перемагати в кожному матчі. І все. І мене не пугає ця приставка. Треба працювати професійно, максимально і вимагати від футболістів максимум на тренуванні і в іграх.
І тоді все буде добре.
У Чорноморця теж поки все погано, і не тільки з результатами, а й з грою. Одесити почали з нічиєї проти Оболоні, а далі три поразки поспіль від «Динамо», Ворскли і Вереса. Чорноморець впав вже на 10-те місце і відстає від Полісся у таблиці на цілих 10 очок. Але команда Григорчука має шанси на єврокубки через Кубок України. Обидві команди вже зовсім скоро проведуть свої півфінальні матчі Кубку. Полісся зіграє проти Ворскли, а Чорноморець протистоятиме Шахтарю. Також Полісся і Чорноморець у цьому турі зіграють без своїх дискваліфікованих захисників. Через вилучення минулого туру у житомирян не зіграє Чоботенко. Чорноморцю не допоможе Салюк. В першому колі одесити перемогли Полісся завдяки голу Васильєва. Однак після тієї невдачі житомиряни мали серію з 11 турів без поразок. Але головне запитання полягає в тому, чи не вирішить пожертвувати команди цим матчем заради успіху в Кубку України. Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, буде лідером після 22-го туру у чемпіонаті. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet, які пропонують вам бонус до 10 тисяч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.